В чому відкриються двері саме для вас вже цього літа? Поставте лайк і підписуйтесь на мій канал. І, звичайно, приходьте на особисті онлайн-консультації. Я вас чекаю. А тепер, в чому відкриються двері саме для вас? Які двері? В чому двері влітку? Королева кубків в коханні. Кохання, звичайно. Подивіться, відкриється, е, причому ця колода називається сімдесят вісім дверей. Але тут двері немає дверей. Тут, знаєте, вже дорога відкрита. Не просто двері відкриті, а дорога відкрита до стосунків. Причому королева кубків, вона така про емоційні стосунки, про любовні, з якимось палким, пристрасним чоловіком, хлопцем, який буде вас просто обожнювати і носити на руках. Ну супер, ставте приймаю і дякую обов'язково, щоб це все програлося. Ось, і бажаю вам знайти дійсно ту людину, яка вас буде ось так от просто перед вами стояти на колінах і пропонувати вам бути дружиною.